Сьогодні ми поговоримо саме про любов до своєї батьківщини.
Патріот і вірна людина своєї держави. Весела і щира дівчинка, якій не потрібно багато, тільки усмішку і здоров'я близьких їй людей. Музикант, який розвіє всі ваші тривоги. Завітайте до неї на канал, і хороший настрій вам гарантований.
Всім привіт, дорогі підписники! Я знаходжуся зараз вдома. У мене прекрасний новорічний настрій.
А моя нога затерпла вже.
Новий рік я провів в гарному казковому настрої. Ось зараз буде десь відео, ви можете його переглянути. Я навіть не уявляю, як і наскільки мені було приємно його монтувати. От я навіть не можу передати. Відео вийшло чомусь таким казковим. Ви навіть не уявляєте просто, я не знаю, я... Я коли його монтував, я навіть я не знаю, я, я навіть не придумував нічого. Я просто дивився цей ефект, тому цей ефект, цей ефект, цей ефект. Я пробував, і воно якось так все гарно виходило. І блін, я такий потім дивлюся. Це ж офігенно. Я хочу пообіцяти три речі. Перша річ. Я перестану матюкатися. Мене вже всі за це не люблять, тому що вони кажуть, що ну Томаш, ну це не гарно, ну ти просто портиш сам себе, себе пригнічуєш таким способом. Я хотів би пообіцяти, що буду більше часу монтувати відео, я буду багато вчитися і я буду багато займатися. Буду йти впевнено до своєї мети. Звісно, я буду знімати багато відео. Це я обіцяю теж. Це якби другий. І третій пункт я би хотів пообіцяти знати, як воно вийде, комусь щось подарувати. Навіть тим самим, вибачте, бомжам. От серйозно, я просто хочу щиро комусь щось дати. Купити, піти і дати їсти. Хочу побачити реакцію цієї людини. З вами Томаш. Хто б це ще був? На вулиці красота. На вулиці так гарно. На вулиці падає сніг. Падав сніг на поріг. Сома зліпив собі пиріг. О, боже, дивіться, який песик. А, він від мене тікає, ну ладно. Та що холодно, та блін, там є час. Дивіться, їй, їй холодно.
Який час?
Це наша Соломійка, вона дуже стидається відео, стидається камери. А, боже. Лол. О, льот. Тільки коли випав сніг і був мороз, в мене зразу в голові ожеледиця! Та як оселедець. То як холодець. Поставте like, хто їв холодець. Ви їли холодець? Зараз ми йдемо додому до Соломійки. Ще зараз йдемо в наш край.
Ми йдемо вже тато спішиться.
Блін, а я хотів ще купити собі водички.
Та я куплю. Підемо до мене в магазин, там зараз куплю, коротше.
А де ми не купимо те пепсі? Ніде.
Та у мене купимо.
Не кричи.
Буду кричать! Не кричи!
<laughs> Ой, лол. Я так люблю дівчат, коли вони так швидко сліваються. Ви, напевно, мене не бачите, але чуєте мій голос. А мій голос сексуальніше мене. Ой, лол. Я так гарно вдівся, але там все темнота. Темнота і без...
Ти світиться.
О, світиться! Божечко любий, я побачив себе на камеру. Який я стрьомний. Ой, лол. Зараз ми йдемо до Соломійки, будемо монтувати ще одне моє таке гарне відео.
Диви, яка ялиночка вікно, яка ялиночка.
Ага. Ялиночка?
А собі ялиночка.
Дивіться. І зайчик з нею ріс, а потім Томаш виріс і з айфоном її знімав. Ой, лол!
Не кричи!
Томаш, не кричи. Ти в долині, а в долині за таке вбивають.
Ну.
А мені щось так холодно руку тримати. Але що в мене там, коротше, дирка є на рукавиці. На, на великому і на великому і на указательному пальці. І коли зараз.
Ну,
І зараз мене так дує. Мені зараз так гарно дує на ті пальчики. І я зараз.
Кому це цікаво?
І я зараз покакаюсь. Як кому цікаво? Моїм підписникам, правда вам цікаво?
Ні.
Йди в сраку.
Піп-піп-піп-піп.
Please retweet.
Все, виключай. Включай там. Нажимай на білу.
Ти що, дурний?
Я тебе знімаю. О, боже. Добре, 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 я помилився. А! Оце. Це неправдоподібно. Ді- Діти в садочку, діти в садочку. Та-дам! Та-дам! Та-дам!
Merry Christmas.
Ду-ду-ду-ду-ду, ай, я, а, на.
Я пернув! Я пернув!
Ай, це боляче!
Мій Джаред, мій Джаред! Диви, диви, диви.
It's hard, but you move on and you get stronger.
Да. Да.
The one thing that has never left me is music.
Джаред. Дивись, дивись, що він зараз робить.
You just turn on a song and forget all about what's going on in your life.
Підписуйтесь на канал. До нових зустрічей. Пока.